2023 рік. Змагання з пожежно-прикладного спорту між закладами освіти Снятинської міської ради. У боротьбу вступають
ПАЛАЮЧІ СЕРЦЯ!
Наша команда налаштована рішуче. Головне її завдання – інформувати, а ще попередити.
Запобігти, врятувати,
допомогти.
І просто зараз на цьому стадіоні справжня антипожежна програма у музичній кінострічці
«Ти не один! Викликай 101!»
Невже звичайна кінострічка може творити такі дива?
Тоді світло, мотор, герої фільму. Всіх просимо на свої місця.
Кадр 1, дубль 5. Розповідь нашу пора починать.
Біда, біда, рятуйте!
Я жахливий вогонь, я несу біду, як жартуєш з вогнем, підступно прийду, небезпечний я гість, бережіть мене, захоплю цей світ, лихо не мине, ігри із вогнем, і недбалий рух, палення страшне, зміцнюють мій дух.
Спалах! Стоп кадр! Сценарій потрібно негайно змінити.
Його вже не зупинити.
Тут діяти треба нам терміново.
Увага, рятівники, на допомогу!
Вогонь! Ворог номер один! А якщо вже трапилась біда, пам'ятай, ти не один.
Негайно телефонуй 101!
Кадр 2, дубль 2. Знову трапилась біда.
Дим! Дим! Я нічого не бачу!
Допоможіть!
Всі раптово остовпіли, щось в приміщенні задиміло.
Не губіться в такій ситуації, а виконуйте рекомендації.
Заспокойтеся, пануйте себе. Паніка до доброго не приведе.
Присядьте нижче до підлоги, прикрийтесь тканиною, бажано вологою.
Повітря затримуйте швидко і враз, щоб не проник чадний газ.
Рухайтесь швидко, всі як один. Та не забудьте про службу 101!
Сьогодні, часто прагнучи зробити оригінальний кадр, молодь та підлітки ризикують своїм життям, позуючи на дахах багатоповерхівок та потягів.
Та не усвідомлюють, що цей кадр може стати останнім у їхньому житті.
Дорогі ровесники, пам'ятайте, що в житті стоп-кадру не буває.
І кнопка «Зберегти» вже не діє.
Якби кожен цінував людське життя і правила безпеки виконував сумлінно,
Не було б тих, хто крізь вогонь пішов у небуття, хто жертвував собою беззупинно.
Рятівник, ти гордість нації.
Ми низько вклоняємось твоїй праці. Адже ми
Ми за безпечний світ, без пожеж і бід, хай розтане лід. Спільний наш інтерес із ДСНС. Нас захищати звик, мудрий захисник, мужній рятівник. Хай розквіта життя і горять серця поруч.